Треба кинути ось таку контргайку. Так, для закручування використовуємо головку на п'ять з половиною міліметрів. Так, сьогодні будемо збирати камеру. Так, тут багато всього, але нам потрібно не так багато. Наш кабель, болтики, все. Дістаємо чотири коротких болтика. А тепер наш кабель. Він доволі довгий і складається з двох частин. По-перше, десь на після, сантиметр після першого згину відрізаємо. Так, в загальному довжину, яку треба залишити, ну, приблизно там чотири з половиною — п'ять сантиметрів. А тепер ось цей, е, тут чорний кабель, дві штуки в одному йдуть. От цей, що йде з білим, нам його треба обрізати. А білий і фіолетовий взагалі витягнути з цього роз'єму. Розматуємо. Ці три замотуємо назад. Взагалі правило в F P V-дронах, що всі кабеля мають бути змотані, якщо вони йдуть групкою. І зараз візьмемо пінцет і дістанемо ці два кабеля, які тут зайві. Так, беремо тонкий пінцет або щось дуже тоненьке і маленьке і привідкриваємо наш тримач.
Так, ось такий кабель залишається. Тепер а, зачистимо кінці цього кабеля. Так як він дуже тоненький, це саме простіше зробити нігтями. Беремо і відриваємо ізоляцію. Залишити треба буквально півтора міліметра. Але якщо зробили більше, можна залудити і потім буде обрізати. Цей кабель нам теж потім згодиться, тому важливо його зберегти. Тепер закріпимо саму камеру. Можна зняти і потім разом з камерою вставити. Так навіть трошки легше. Будемо просовувати в центральний отвір і в цей ротик. Буквально трошки закручуємо, щоб нам потім можна було виставити його. Взагалі камера не фіксується дуже жорстко, так як пілоти міняють кут огляду. І треба просто, щоб вона трималася. Так, можна і другий зняти, якщо легко знімається. Якщо важко знімається, то тоді вже краще хай він стоїть. І вже на місці камеру прикручувати. Так, ну, на перші польоти ставимо камеру рівно. Так, якщо треба, трошки підкручуємо, але буквально трошки, тому що ми зверху будемо монтувати верхню пластину, і щоб вони не були сильно вжаті всередину. Тому просто підкручуємо, щоб гвинти були там в рівень з цією частинкою карбону. Так, в цей кабель можна теж одразу розмотати і залудимо кінці.
Так, ну тепер беремо паяльник. Отже, для того, щоб нам залудити цей кабель, треба припій, паяльник. У мене стоїть триста тридцять градусів. Ставимо біля кабеля, прогріваємо кабеля і додаємо трішки припою. Все, ми залудили цей кабель. По довжині трошки в мене є більше, тому я зараз обріжу, щоб було десь міліметр півтора. Ну ладно, півтора-два десь, напевно. Так, ну і цей кабель на майбутнє теж залудимо.
Покажи ще раз, як виглядає.
Ось, залудили. Обріжемо зайве. Цей кабель ми будемо використовувати разом з приймачем R X. Все, залишилося вставити в камеру наш роз'єм. Так, отворами доверху. Все. Отворами доверху вставили наш кабель. І потім будемо припаювати його до польотника. Камера готова.